Мамо, а навіщо діти ходять до школи?
Там вони здобувають знання, нових друзів та навіть знаходять другу маму – вчителя.
А хто такий вчитель?
Про це ти дізнаєшся дуже скоро, коли потрапиш до країни знань.
Катруся, вітаємо тебе у нашій шкільній родині. І саме час розказати тобі про людину, яка відчинить перед тобою всі двері і відкриє таємниці життя. Це сталося так давно, що цього не пам'ятають навіть місяць і сонце. Місяць був тоді ще зовсім молодим тоненьким серпиком, а сонячні промені були настільки безтурботними, що вже забули цю історію. Вперше виросла трава на пагорбі. Вона навіть ще не вирішила, якого кольору їй бути – синього чи зеленого. Вперше розпустилася квітка на довгій тоненькій ніжці. Її дуже бентежило, що вона не мала імені, не знала, як тримати свою голівку. Адже вона була першою, а першим завжди страшно. Але раптом ніби легкий вітерець пробігся, пригладив теплою долонею траву і прошепотів.
Тобі дуже пасуватиме зелений колір.
Квітка більше не вагалася, ким і якою бути, а все через те, що турботливий голос поруч сказав.
Яка чудова ромашка, вона схожа на маленьке сонечко.
Дитина в житті все переживає вперше, і вона обов'язково повинна чути поряд чарівний голос людини, яка підтримає, дасть пораду. І ім'я їй – вчитель.
Вчитель! Хай завжди серце вчителя буде дороговказом маленькому генію, дитині.
Нехай народжуються педагоги, нехай ніколи не вичерпається на землі найблагородніша професія.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький Як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.